Доброго дня всім! Серед нас, українців Польщі, багато хто замислюється над отриманням освіти. Тому сьогоднішнє відео буде для тих, хто хоче навчатися та отримати професію, яка буде в подальшому приносити задоволення. Друзі, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Поділіться відео в соцмережах, щоб більше людей отримали інформацію, також ви допоможете каналу в розвитку. І так, поговоримо про поліцеальну школу, яка є найпопулярнішою школою для іноземців Польщі. Дорогі друзі, школа поліцеальна – це навчальний заклад, що надає можливість отримання професійної освіти. Це приблизний аналог наших технікумів та коледжів, тобто щось проміжне між середньою та вищою освітами. Поліцеальні школи готують фахівців технічного сектору або сфери послуг. Система навчання в них передбачає максимальну кількість практичних занять з невеликою часткою теорії. Причому предметам, які не пов'язані з обраним видом діяльності, приділяється мінімум уваги. Навчання триває в середньому 1 або 2 роки, залежно від спеціалізації. При цьому навчатися можуть всі охочі у віці від 18 до 60 років, які мають середню освіту. По закінченню навчання випускники в 100% випадків влаштовуються на роботу за фахом. Відкриття таких поліцеальних шкіл пояснюється тим, що польський ринок праці перенасичений випускниками гуманітарних вищих навчальних закладів, тоді як країна відчуває брак технічних працівників. Проте поляки не надто охоче йдуть вчитися в ці навчальні заклади, обираючи для себе більш престижні спеціальності – менеджмент, журналістику та інші. Тому керівництвом країни було прийнято рішення запрошувати на навчання іноземців, які згодом будуть забезпечені робочими місцями і мотивовані можливістю подальшого проживання в країні. Професії, одержувані в цих школах, визначаються державними органами відповідно до потреб ринку праці. Це є додатковим плюсом, так як в результаті буде отримана дійсно затребувана професія. Найбільшою популярністю у вступників користуються такі спеціальності: спеціаліст з охорони праці, майстер манікюру, перукар, візажист, косметолог, масажист, фізіотерапевт, зубний технік, асистент стоматолога, медичний опікун, адміністратор, флорист та багато інших спеціальностей. Друзі, вступ до поліцеальної школи можливий 2 рази на рік. У школах передбачена денна, вечірня і заочна форма отримання освіти. Навчання ведеться польською мовою і багато навчальних програм і курси є безкоштовні. Деякі спеціальності є платними. Учням дозволяється паралельно вчитися і працювати. Заняття проводиться відповідно до графіку, який встановлює школа. За пропуск понад 50% занять багато шкіл впроваджують штраф, тому варто пам'ятати про це.
Документи для вступу можна подати самостійно або за допомогою довіреної особи. Звичайно, документи повинні бути перекладені на польську мову, хоча деякі заклади беруть шкільні атестати, видані в Україні, без перекладу, але таке трапляється рідко. І так, перелік документів, які вам потрібно підготувати до вступу. Копія внутрішнього і закордонного паспорту, медична довідка, фотокартки, атестат про отримання середньої освіти. Повний перелік документів та вимоги до них можна отримати безпосередньо в школі. Також, друзі, існує можливість отримання візи чи карти побиту на основі навчання в поліціальній школі, що дає можливість легально перебувати та навчатися в Польщі. Які ж переваги навчання в поліціальній школі? Друзі, ви отримуєте диплом, який визнається у всіх країнах Єврозони, освоєння професії та можливість влаштуватись на роботу, легальне перебування на основі навчальної візи чи карти побиту. По закінченню школи іноземець не потребує дозволу на роботу. По закінченню школи іноземець отримує також свідоцтво закінчення школи. Свідоцтво про закінчення школи заміняє сертифікат, що підтверджує знання польської мови на рівні B1. А це один із необхідних документів при подачі на карту резидента ЄС. Наголошую, що в майбутньому карта побиту буде робитися без прив'язки до конкретного працедавця. Для цього до справи слід долучити свідоцтво про закінчення школи. Тому раджу скористатися з послуг такої форми навчання, здобути освіту та по закінченню отримати вакансію з гарною винагородою. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, і бажаю всім гарного дня. До зустрічі!